Я на Славянском базаре, на самом деле, уже не первый раз.
Правда?
Да, но я участвовала тогда в детском конкурсе «Славянский BAZAR».
8 років тому, як і нині, конкурсантка Слов'янського базару Карина з Естонії для свого виступу обрала українську пісню. Мова нашого краю для співачки наймелодійніша. Її навіть не лякає, що не всі члени журі зрозуміють, про що вона співає.
В музыке не обязательно понимать, может быть, слова. Просто когда артист поет, он поет душой. То есть когда он поет душой, это вот лучше ничего не может быть.
Для виступу і шати співачка власноруч шила особливі.
Решила расписать атлас. Расписать атлас, и вот это одна часть юбки, верхняя часть, это работа моей мамы, да, вот, это она сшила, вот, а это уже мое творчество.
Творчість, на яку знадобилося 35 годин роботи, адже розпис такої тканини спеціальними акриловими фарбами – справа серйозна, ділиться спостереженнями Карина.
Костюм в действии.
Ба більше, вони вибагливі до температури, бояться спеки.
Мы очень боялись, что просто можем привезти цветы отдельно в виде краски и юбку отдельно. И поэтому очень боялись, чтобы не было такого перепада температуры. Ну, как оказалось, все благополучно, мы довезли.
Карина виконала дві пісні нашою мовою «Вночі» та «Знаю я». На фестиваль з українським репертуаром приїхав і Олександр з Румунії. Його виконання, так як і першої конкурсантки, члени журі оцінили у 92 бали.
Найщиріше журі то є зал. То є люди, які сидять у залі і підтримують тобі, які аплодують. Журі то є люди, які мають поставити оцінку, визначити переможця.
Журі ж запевнило, цьогоріч усі учасники доволі сильні і в кожного є шанс стати відомим співаком. Для українців же чути рідну мову з вуст іноземних конкурсантів приємно.
Узнают Украину больше. Спасибо, спасибо Кличко, спасибо Шевченко, спасибо Таисии Повалий, спасибо тем всем, кто за границу несет наше искусство, потому что мы талантливый народ, и я думаю, если так будет продолжаться, то не только по тем именам, которые я выше перечислил, узнают Украину.
Действительно, они пели на украинском, и как бы это было заметно. Но это тоже для Украины <laughs> это превосходно. Они выбрали, что самый лучший, самый певучий, самый красивый – это украинский.
Олександр вже незабаром планує приїхати в Україну з концертом, а Карина хоче вступати до Київського вузу, аби стати музикою. Natalka Folovchuk, Леонід Попович, «Соціальний пульс» із Вітебська, Республіка Білорусь.